Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси із срібла 925 проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо ми відео з сережок з гранатом, хризолітами, топазом, цитрином, аметистом. Довжина сережки 30 мм, загальна вага 8 грамів. Вартість 1500 гривень, 37 доларів. Сережки підвісні з метеликами та квітами. Квіти перламутр, вставка хромдіопсид, рубін, смарагд та кубічний цирконій. Вага сережок 8,2 грам, довжина 38 мм, англійська застібка. Вартість 1400 гривень, 34 доларів. Каблучка з мозамбікським гранатом. Центральний гранат 6 мм, діаметр поверхні 14 мм. 18 розмір каблучки. Вартість 1300 гривень, 32 долара. Каблучка з гранатами, родолітами та сапфірами. Висота каблучки 40 мм, розмір 18,7. Вартість 1400 гривень. Браслет з мозамбікським гранатом та кубічним цирконієм. Гранат 7 на 5. Застібка. Браслет регулюється від 16 до 19 см. І так буде виглядати на руці.
Вартість браслету 1500 гривень, 37 доларів. Кулон з рубіном 7 на 5 і кубічним цирконієм. Довжина кулона разом з вушком 19 мм. Вушко. Ланцюжок 45 см. Застібка карабін. Вартість 1100 гривень, 27 доларів. Сережки з цитрином та кубічним цирконієм. Цитрин 8 на 6, вага сережок 4 грами. Англійська застібка. Вартість 1300 гривень, 32 долара. Сережки з топазом та шпінелью. Топаз 6 на 6. Довжина сережки 15 мм. Загальна вага 3,3 грами. Англійська застібка на тоненьку або середню мочку вуха. Вартість 1250 гривень, 41 долар. Сережки з опалом та кубічним цирконієм. Опал 8 на 6. Загальна вага 3,8 грами. Вартість сережок 1000 гривень, 24 долари. Каблучка зі смарагдами. Розмір 18,7. Вартість 1100 гривень, 27 доларів. Сережки зі смарагдом та білими топазами. Смарагд 8 на 6. Довжина сережки 32 мм. Загальна вага 5 грамів.
Вартість 1350 гривень, 33 долари. Браслет зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд 6 на 3. В наявності два браслета. Довжина регулюється від 17 до 19,5 см. Вартість браслету 2000 гривень, 49 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!